Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди Сокіл два Александров Артем. Артем, поділіться своїми враженнями від сьогоднішньої гри.
Та й які враження? Враження, що програли, ну, дуже такі не зовсім добрі. Вот. Ну, команда билася до кінця. Думаю, що це, ну, дасть команді ще толчок на щось таке неймовірне. І ми будемо показувати футбол.
Як вважаєте, в чому причина, що ви дуже багато пропускаєте?
Вважаю то, що не зовсім розуміємо, що нам розповідає тренер на розмінці. Ну, будемо далі роботи, работати, і все буде получатися.
Сьогодні було мокре поле, чи заважало це грати?
Да, було дуже слизько, але це не повлияло, не повлияло на нашу гру.
Як оціните гру суперника? Чи потужний суперник сьогодні у вас був?
Так, технічні, добрі ігроки, у яких є футбольна школа.
Як вважаєте, у другій частині чемпіонату, чи є шанси у Сокіла два поборотись в другій, ну, в другій частині турнірної таблиці?
Я такий, що не буду забігати наперед, але думаю, що наші хлопці зберуться та дадуть гарний футбол.
Що сказав тренер після гри?
Сказав, що треба ще грати, грати, наігрувати наші слабкі місця.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.